Днями у соцмережах почало ширитись відео, де щось витікає в Устю. В коментарях люди обурені, адже водойма в поганому стані вже багато років. Пишуть, що замість того, щоб зробити все можливе для очищення, влада абсолютно не звертає уваги на те, що відбувається. У екоінспекції кажуть, достеменно невідомо, що стало причиною зливу в річку. Сьогодні співробітники вже вкотре взяли проби води, результати яких будуть готові через 5 діб.
Інформація різностороння, яка на сьогоднішній момент підлягає вивченню. Дехто там каже, що це відбулося в результаті там будівництва певних об'єктів. Дехто каже, що це все ж таки дощова вода, в першу чергу, яка назбиралася там і десь прорвала якісь ємкості. Можливо, і таке буде. Ми зараз готуємо запит на органи місцевого самоврядування. Хочемо поспілкуватися і з представниками громади, все ж таки, яка в їх є інформація стосовно цього, і вже після того, як у нас будуть результати лабораторних досліджень, ми зможемо говорити, що все ж таки відбулося.
За словами представника Держпродспоживслужби Василя Тонконоженка, будь-які викиди неочищеної стічної води заборонені, а тим більше в населених пунктах. Забруднена вода може викликати хвороби шлунково-кишкового тракту, а також дерматологічні проблеми.
Будь-який скид води заборонений. Він заборонений не тільки тому, що він може негативно вплинути на життя і здоров'я людей. Він і негативно впливає на ту флору, яка і фауну, яка живе в даній річці. Він негативно впливає на рибу, на рослинні, які там живуть. Тому, звичайно, а потім ту рибу можна вживати і знову-таки з даною рибою може бути викликані захворювання людини.
Відомо, що причиною забруднення могли стати як дощові води, так і прорив стічної труби. У облводоканалі коментувати ситуацію на камеру не захотіли, проте в особистому спілкуванні повідомили, що стурбовані тим, що сталося. За наявним фактом, уповноважені представники органів самоврядування міськшеу та Рівне облводоканалу вивчають ситуацію, що склалася. Про результати повідомлять пізніше. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.